Я хочу вам сьогодні доповісти про рішення Європейського суду з прав людини в системі джерел кримінального процесуального права України. Безперечно, новий кримінально-процесуальний кодекс, що діє вже протягом 5 місяців, покликаний здійснити певну гуманізацію і впровадити нові рамки досудового та судового розслідування в державі. Тож слід відзначити, що кількість звернень громадян України до Європейського суду з прав людини стосовно порушення їх прав з боку держави, а саме окремо питань кримінального переслідування та незаконності судових рішень по окремих кримінальних справах, повинна значно зменшитися. На нашу думку, саме введення у дію чинного КПК має позитивний вплив на розвиток окремих інституцій, які покликані захищати права людини і громадянина. Відомий дослідник права Рене Декарт, Рене Давид, прошу вибачення, хвилююся, Рене Давид, говорячи про знаходження законодавцями, а також виконавчою владою, суддями і взагалі юристами відповідних праву рішень у країнах романо-германської правової системи, послідовно звертається до закону, звичаю, судової практики, доктрини і деяких вищих принципів. Звертаючись до питання джерел кримінального процесуального права в Україні, неможливо оминути таке з них, як практика Європейського суду з прав людини. На нашу думку, саме ці рішення можуть бути однією з відправних точок у трактуванні засад застосування норм кримінального процесуального права в Україні. Безперечно, однією з відмінностей романо-германської правової системи, до якої належить і Україна від англосаксонської, є саме відсутність визнання прецеденту джерелом права. Проте деякі сучасні вчені вже вказують на те, що прецедент є вторинним джерелом права для країн романо-германської правової системи. Хотілося зазначити про такі прецеденти, які теоретики права називають переконливими. Вони є характерними для країн обох правових сімей і являють собою окремі судові рішення, які самі по собі не створюють прецеденту, тим не менш, з огляду на авторитетність суду, що їх прийняв, істотно впливають на практику інших судів, хоча й не є обов'язковими для них. Застосування таких прецедентів, а саме переконливих, а також їх модифікація чи відхилення від них в інших переконливих прецедентах стають першими кроками перед тим, як роль судових рішень у таких справах стає схожою з роллю судових рішень за доктриною усталеної судової практики. І оскільки Владлен Гатович попросив стисло, я наостанок хочу додати найголовніше, що хотілося б зазначити, це те, що потенціал для ефективного захисту гарантованих Конвенцією прав людини на національному рівні значний навіть за наявної правової системи. І питання про те, наскільки сповна він використовується сьогодні і використовуватиметься надалі, залежить від того, наскільки державні органи прагнуть захистити права людини в Україні, позбавивши її необхідності шукати такого захисту в Європейському суду з прав людини. Дякую за увагу.